Всім привіт! Ви на каналі Чебардак. І сьогодні я вам розкажу, як можна продовжити старий паспорт або зробити новий закордонний паспорт, якщо ви знаходитесь у Польщі. Повертаючись з України в Польщу, ми зіткнулися з тим, що дитину не хотіли пускати через просрочений паспорт. Пустили тільки по свідоцтву про народження. При тому свідоцтво, яке було в дії, також не хотіли брати до уваги, тільки паперове. І попередили, що це буде тільки один раз і більше так не пропустять. Тож ми мусили задуматись про новий документ. У Польщі є декілька міст, де ви можете це зробити. Ми живемо в Катовицях, тому наш вибір впав на Краков. Якщо ви хочете записатись в електронну чергу, я вам не раджу. По-перше, там ніколи немає місця. Оновлення відбувається тільки в 9 годині і триває буквально півгодини або годинку, коли можна ще встигнути злапати чергу. Але воно того не варто. Жива черга набагато зручніша. У Краків ми приїхали пізно, десь тільки в 12 ми дістались до головного вокзалу, але далеко нам йти не прийшлося. Паспортний сервіс у Кракові розташований дуже зручно, на другому поверсі галереї Краковської. Але є нюанс. Вхід до паспортного сервісу можливий тільки з парковки, з секції С, яку ще треба знайти. Ми зараз наближаємось до парковки С, щоб зайти в візовий центр. Або ми не туди звернули, або я вже не знаю, куди йти. Ось він, паспортний сервіс. Всередині все організовано дуже зручно. Для відвідувачів стоять пуфіки в кольорах українського прапору. Є 12 кабінок для обслуговування відвідувачів і велике табло, на якому відображається черга. Отримуємо номерок і чекаємо електронну чергу.
Знаходимо на табло наш номер і приблизно бачимо, що час очікування година.
Талончики в чергу видають прямо на місці при вході. В 12-й ми отримали талончик з номером 87. Також на талончику можна побачити QR-код. Якщо його зісканувати, ви потрапляєте в телеграм-чат, який буде повідомляти вас про просування черги. Тож вам не обов'язково стирчати у паспортному сервісі, а можна погуляти залами галереї. На очікування у нас пішло до 40 хвилин. Телеграм повідомив, що підійшла наша черга, і ми попрямували до вказаної кабінки. Дитину сфотографували на місці, подивились оригінали документів, свідоцтво про народження і дали заповнити заяву на отримання нового закордонного паспорту. Ще один нюанс. Оплата тільки карткою, готівкою не приймають. Сплатити прийдеться по двох рахунках. Перший за сам паспорт і другий за послуги. Перший рахунок в гривнях, другий в злотих, але сплачувати треба однією карткою. По термінах звичайний паспорт виробляється від 2,5 місяців, терміновий – від 3 тижнів до 2 місяців. Виготовлення термінового паспорту обійшлося у 2645 гривень за сам паспорт і ще 3575 за послуги. Але існує ще один варіант – продовжити просрочений документ безкоштовно. Продовжити старий паспорт нам, на жаль, не вдалося, бо в нас його вилучили.
Але порадили вписати дитину та вклеїти її фото у дійсний паспорт матері. Ця процедура також безкоштовна, але і продовження, і вписування роблять тільки у консульстві. Консульство України в Кракові розташовано на відстані 10 хвилин пішки від торгової галереї Краковська. А ось і консульство.
Так, ми підійшли до консульства.
Поруч у дворі розташована невеличка споруда, до якої я зійшла, щоб запитати, як потрапити в консульство. Виявилося, що саме тут треба заповнювати анкету на внесення дитини в паспорт або на продовження паспорту. Все, що потрібно, це заповнити анкету та докласти копії паспорту, якщо йдеться про дитину, ще свідоцтво про народження і дві фотокартки, які мають вклеїти в паспорт одного з батьків.
Найближче фото, яке ми знайшли, отут от в переході.
Якщо ви подасте документи до 10 години ранку, то в 12 вже отримаєте продовжений паспорт. Якщо подасте пізніше, отримуєте по обіді в 4 годині. Все це ми встигли зробити за 3 години, а можна було б ще швидше, якщо в нас з собою були копії і якщо скористатися самокатом.
Всім па-па! З вами був канал Chebardak. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!